Шукаємо таланти. Таким може бути епіграф до нашого наступного сюжету. Вище професійне училище номер 21 міста Івано-Франківська вже у п'яте проводить конкурс із художнього кування серед учнів 9 класів області, вишукуючи здібних дітей, які можуть творити поезію у металі.
Училище, як і раніше, готує фахівців машинобудівного профілю. Це верстатники, електрогазозварювальники, ковалі. Нещодавно професій, які тут можна опанувати, побільшало.
5 років тому то ми почали готувати виробників художніх виробів з металу, художні кування. І воно добре, бо і діти охоче йдуть, десь такий є записаний код до кування, до металу гарячого, то воно заворожує. І заробіток добрий, і є робота всім, бо в нас працює в області більше 30 ковальських фірм. Ну, для того будь-хто не може вчитися на цій професії, повинні бути художньо обдаровані діти. Для того, щоб їх виявити, щоб заохотити, то ми вже вп'яте в училищі разом з Інститутом мистецтв, з Інститутом післядипломної освіти педагогічних працівників проводимо конкурс з художньої обробки металу серед дев'ятикласників.
З кожним роком зростає кількість охочих взяти участь у конкурсі. Нині їх майже 70. Розширюється і географія учасників.
Спочатку ми проводили для шкіл міста Івано-Франківська, потім для шкіл міста і району. А на цей конкурс, п'ятий конкурс, вже приїхали учні із Тернопільської області. Тобто конкурс переріс уже у міжобласний. Що це дає? Це дає можливість і відібрати обдарованих дітей для навчання художньої обробки металу, але кожен з них, якщо не пов'яже долю з художньою обробкою металу, він може працювати в населеному пункті, з якого він вийшов, відкрити свою власну справу, кузню.
Професія коваля стала дуже престижною і модною. І це імпонує і інтригує молодих дітей, молодих людей, які хотіли би пізніше ну, освоїти цю добру професію і себе проявити у художньому ковальстві.
Завдання дев'ятикласникам – малюнок та практична робота. Із 37 учасників конкурсу, які взяли участь у минулорічних змаганнях, 17 нині є учнями навчального закладу. Тому на конкурсі панує здорова конкуренція.
Хотів перевірити свої здібності. Хоч, ну, багато друзів сюди прийшли. Ну, частково прийшов, ну, щоб порівняти їх і себе.
Ну, я хотів себе спробувати в такій справі, як ковальство, і пробувати щось виробити з дроту, порівнятися, чи є суперники.
670 учнів сьогодні навчається у вищому професійному училищі номер 21. Переможці сьогоднішнього конкурсу після закінчення 9 класу матимуть змогу поза конкурсом вступити сюди на навчання і опанувати улюблену професію, яка може принести не тільки задоволення, але й непоганий прибуток.